Колона з легкових автівок з партійними прапорами проїхалася центральними вулицями Житомира. Зупинки робили, аби розповісти перехожим про історичну подію та власну громадську організацію.
Всем известно, какое историческое решение было принято на тот момент. И надо отметить, что это историческое решение актуально и на сегодняшний день. Украинский выбор поддерживает идею дружбы народов России и Украины. И Россия и Украина должны развиваться вместе на единой экономической платформе. Мы выступаем за это, и именно этому приурочен сегодняшний автопробег.
Участь в автопробігу у Житомирі взяли активісти обласного осередку громадської організації «Український вибір». Молоді люди з'їхалися з різних населених пунктів області, аби в такий спосіб задекларувати свою громадянську позицію.
Такие акции нам напоминают еще раз, не дают забывать о нашей истории, о том, что мы одна нация, мы один народ, и мы должны быть объединенные, мы должны идти вместе в одном направлении, а не как в басне Крылова лебедь, рак и щука тянуть все, каждый в свою сторону, нашу Украину как колесницу.
Ми підтримуємо, ми хочемо підтримувати мирні стосунки з нашими сусідами Росією. Ми проти війни на Україні, проти розколу України на дві частини. Ми за мир.
Річницю Переяславської ради автопробігами вшанували у всіх великих містах України. Участь у заході взяли тисячі автомобілістів.